Ну що, друзі, привіт! Не минуло й місяця, як ми знову випускаємо відос по нашій улюбленій грі Rust. Ми з Кості звичайні роботяги, які працюють 5 днів на тиждень, і в будні дні в нас є максимум 2 години, щоб пограти. Тому ми й подумали, а чого можна досягти в Rust за 2 години, бо зазвичай грають місяць, тиждень, рік, 10 років. Тому ми запускаємо нову, сподіваюсь, постійну рубрику «Пройшли Rust за 2 години». А перш ніж я розкажу вам суть цієї рубрики, поставте лайк та підпишіться на канал, бо це важливо. Так, це дуже важливо. Дуже. Дуже. Так от, в чому суть? За цей мікровайп 2 години нам потрібно досягти певних критеріїв, щоб цей вайп був зарахований. Логічно ж? Логічно. А це саме побудувати дім, поставити собі верстак level 2, знайти зброю tier 2, знайти друзів, знайти ворогів, залутати якусь топову РТшку та знищити своїх ворогів. Хтось скаже, та за 2 години це просто нереально. А я скажу, всім вам в обличчя, хейтери, ми все зможемо, але, можливо, й не все. Ну а поки ми з Костю поставили таймер на 2 години та прямуємо до міста, я бажаю вам гарного перегляду, гарного ранку, гарного дня, гарного вечора.
Давай.
В атаку! Нам потрібно з тобою зарашити другий верстак, ганчики і газувати там на якусь, ну, красну карточку брати, а потім газувати на нефтяночку якусь.
М.
І там, щоб нам випала якась сішка, і щоб зарядили ми хату якусь.
Угу.
Просто з сішкою цією і розриви. Ну і там чимось там ще. Сачельку, може, знайдемо.
Угу. Ну давай, я тебе чекаю в мирному місці.
Ну давай, чекай. Ти там вже щось мутканув чи так?
Ну так. Трішки. Тишком-нишком, знаєш таке.
Да. А за сірчану руду щось продають тут?
Все.
Окей, то ми зараз собі зроблю кірку і постараюсь теж набити, поки я тут біжу.
То скрапа. З пешкою вже можна щось роздати. Тобто бий тоді дорогу, щоб на пешку вистачило. Дві пешки і там далі подивимось. Скільки?
Щас скажу, я ще не пророблявся. А звідки тебе хазмат? Ти читер. Я можу собі пешку купити. Давай свою пешку куплю, то і все.
Бля, звичайно, пешку.
Все, купляю свою пешку і другий верстак.
Я б взагалі, я б ще двушку взяв би якусь. Все, 30 скрапа, звичайно, 50 скрапа двушка.
Другий верстак нам одразу. Не обманюй. Є, бой.
Аеродрому, якщо хочеш. Можем L3. Ну, ми можемо біля рибачки на D4 і там ходить на ракетку. Рибачка і нафта, і нафта. Дві нафти поряд.
Ну давай, давай.
М?
Головне зараз не наткнутися на те, що виведе мене з себе.
Та ми ж Он спереду, спереду, спереду тип. Зараз будемо його приймати.
Гаси його, блін. Угу. Що ти нам приніс?
О,
Ого.
Я знаю, що ти можеш краще.
Ти навіть не уявляєш.
О, вибігає, вибігає з рибачки, я пішов за ним.
Давай.
Нам треба більше. О, да, так, чуєш, я можу піти зараз переробитись. І буде більше металу.
Майже все.
Я на кипіші.
Бляха-муха, такий fail чуть не зробив.
Блін, мене вбили, чувак, з помпа. Прикинь. Прям під рибачкою.
І він зараз за цим гойдом.
Да.
На тобі арбалет. І стріли. Дякую, що дав в оренду. Ну, я його не вбив.
А де він закрився в домі?
Да, він в домі. Вони вдвох.
Подожди, я з чіркою піду.
Ох, бляха-муха. Кость, на мене тут стадо лучників набігають.
Ну тікай.
Опа. Мінус один.
Ого, по мені дали боляче звідкись.
Бляха-муха, патрони.
А я не бачу його.
В кустах там, сука. Я вбив всіх, по-моєму.
Чувак, у мене 2 хп.
Бінтуйся чимось.
Heal, heal, heal. Вони що, вони виходять із хіла? Я впав.
Ого, де ти там?
Кустика. По тобі, обережно. Чую. А що це за дім, я не розумію.
Ну, дім. Звичайний дім. Чувак, нам потрібно трошки камінчика під фармчик зробити. Чикс. Ну так. О, твоя СМГ, брат.
Де?
Там Ревік стрілявся і СМГ. Ага, він з чимось. Може з помпом, чи може. Бачиш його? Одного вбив. Ззаді тебе, Кость.
Він відкривав за СМГ.
Кость! Йох, ти ж! Ти що, ти це де взяв?
Хо-хо-хо!
Ще один тут, Костя. Все. Ти.
Угу.
Ти бачив, що в нього? Ти не бачив, що в нього?
Бачив. Я ж забрав неї.
Ти не бачив. А, ось ця хата. Тікай, Кость, тікай, тікай, тікаємо звідси. Вони зараз з сногою прийдуть просто, того ти побачив. І тисяча плавленого металу.
Дві пешки.
Да. А на що мені патрони робити, якщо в мене пешки нема, брат? Алло. Ти, може, трошечки прокинешся вже?
Точно. Схаменися. Я взяв бить бочки, ходімо ще пеш.
Ща я порох зроблю. Одразу, щоб прийти пешку зробити.
В тебе є. О, да, якщо в тебе є камінь, ходімо ботів залутаємо. Кинь мені камня, будь ласка. Є?
Та ні. То той дебільний бот, який за машиною ховається, парковщик.
А вон там типи, там типи, там типи.
Серйозно?
Да.
Ну все, ходімо звідси. Окей.
Все, відбій.
Я на маяку.
Так, дайте мені берданочку. Ні, це не мій.
Точно, поклацай, поклікай. Чи він?
Ні, ні, він би звук дав.
Тоді він на горі. Непруха, звісно.
Та це капець.
Ти на лайпі?
Угу.
А що треба вивчити? Можу шприц вивчити.
А червоні патрони можеш вивчити?
Можу. Червоні патрони вивчити.
Можеш вивчити і скрафтити трошки?
Я можу ще й бомбу, здається, вивчити. Я ще й бомбу вивчив, брат. Та ну.
Do you like sushi?
Костя, під хатою! Прямо попід хатою. Біжи на мене.
Біжу.
Я губив.
Ти робиш собі пешку?
Я вже зробив свою пешку, але ти забрав весь порох, да?
Так.
Два МВК просто. І тут є боти, когось можемо зверху зачистити.
Там качуєш?
Не чую.
Let's go.
Десь поряд зі мною.
Угу.
А он бачу.
Вбив одного. Берданчик ще. Мене вбив берданчик. Щас на мене буде. Мене лутають берданчик ще буде. Знаєш, де я здох?
Ні, бачу.
Останній, він last.
Ох ти що! МП5.
Ти здох?
А, я дав. Чувак, це фейл.
То бот був.
Який ні. Я не за ту сторону заховався. Ну, я вбив берданку, я вбив цього. Але М5 взагалі висралась, я в шокі був.
Там ще п'ять. Вони ще стріляються там ще.
Ну, коротше, я вбив всіх, і там якийсь висрав ще ця п'ятка.
Вони тут в цій хаті живуть, Кость просто.
Ну да, мене з тої хати вбили.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Чувак, вони мене з трьох обоїм не можуть бити. Вбили.
Угу.
Наші.
П'ють водичку. Опа, гаражка на криші. Він пішов до тебе, він не пішов до тебе, Кость.
Меня убили. М? Мене вбив якийсь чмошник. Зараз вони вийдуть, я тобі кажу, там постріляли.
Це він вийшов, він впригнув з криші, я просто не помітив. П'ятка у мене.
Ха-ха. Жди, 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 щас будуть вилазити, треба обережно.
Убив другого.
Ну я біжу до тебе. <laughs> Диви, щас на спалках повстають. Є зброя ще?
Четвертого вбив. Ну, то щоб знову його вбив.
Ай, чувак, я біжу, братан. Коти.
Мене вбили, сука!
Бля, хто тебе вбив?
Яй-яй-яй. Та він знову, блядь, камбекнув, блядь, урод.
А чо ти?
У нього, наверное, теж закопаний, поняв, з пешкою, блядь.
Та ну не може бути.
Та він прийшов вообще, я не поняв, звідки він прийшов.
Завтра Ліга.
О, якраз таймер грає.
Все, рівно 2 години це було.
Серйозно?
Да.
Ну що, дябчики, ось і минуло двогодинний вайп на цьому сервері. Пишіть в коментарях, якщо хочете побачити наступну частину, а можливо хочете побачити не двогодинний Rust, а чотиригодинний Rust. Пишіть будь-що в коментарях. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, лайкайте, тисніть на цей колокольчик, щоб не пропустити новий відос. Bye-bye!